Розпочинаємо розчищати помаленьку, знімаємо рослинний шар і будемо розпочинати будівництво будиночків. Вже повикопували майже всі траншейки. Зараз під низ просипемо ще гравію, вкриємо плівочкою, будемо в'язати каркасики і приймати перший бетончик в землю. Отак каркаси поопускали. Будемо заливати все одним разом. Сьогодні переймаємо бетончик. І почали зводити стіни на нашому фундаменті. Другий день дощ, взагалі, блін, роботи немає. Робить тяжко. Хлопці оце придумали такого свій шалаша. Кажуть, що там спати другий день чи що. Да вимуровуються і спокійно перегородочки.
Відразу із заливанням сходового маршу ми підготували перемички, балки, колони. Все заливаємо одним етапом і привозним бетоном. Наша рекомендація — старатися заливати привозним якісним бетоном, щоб не було проблем потім із замісом. Тому що привозний бетон, він має сертифікат і має якість.
Так, розпочали заливати сходові. Починаємо з низових. Так, отакий от результат у нас по сходові. Залили, провібрували. Вот така от сходовочка получается.
Тут хлопці вже за вихідні утеплили пінопластом 150 будиночок і зараз якраз роблять откоси, позадюбіляли все. Добавляємо косинки обов'язково на вікнах. Отак виглядає наш будиночок. Уже утеплений пінопластом 150 мм. Така от робота. Так, і що робиться на наших домиках? На наших домиках зараз така от ситуація. Другий раз цю стінку вже перетягнули клеєм. Тут у нас тільки заармовано, зараз будемо перетягувати. Там уже стінка готова під ґрунтовку. І з цих всіх сторін перетягнуто. Чисто перший раз під фінішну чистову перетяжку. Отак от проходить процес. Тут колона вже готова, загрунтована. Тут вже затягнутий барашек. Отак це все виглядає. Будинок у нас також уже на виході. Вже прогрунтований весь кварцевою ґрунтовочкою, чекає нанесення барашка. Отак у нас все вийшло. Гарненько. Утеплення 150-кою. Буде теплий. Фасад одного будинку закінчили. От так от получилось. От таким образом вирішили нанести декори. Зараз дороблюємо цоколь, водосточку. І цей будинок уже повністю готовий. Зараз прокладаються кабеля. Запитується будинок силовим кабелем, прокладається ще кабель під інтернет.
Закінчили повністю наш будиночок. Ось так от все виглядає. Нагадаю, у нас тут
Знаходиться в селі Іванковичі на 5 сотках. Маємо септик, скважину, 17 кВт трьохфазної електроенергії. Побудований з газоблока 250 мм і, саме головне, утеплений пінопластом 150 мм. Ось такий двохповерховий красун на 145 квадратних метрів. Може бути ваший всього за 76 тисяч доларів. Так що дивіться.
Що саме зробили всередині будинку? Всередині будинку зроблена чорнова стяжечка. Отак виглядає всі перегородочки, перекритий будинок плитами круглопустотними. Отака монолітна сходова. Отак. Утеплене міжповерхове перекриття. Холодне горище зроблене. І отак от одна кімнатка, гардеробна в кімнатку, санвузол, друга кімнатка і третя кімнатка. І одна кімната на першому поверсі. Отак от все виходить.